З урочистої лінійки почався останній день навчального року в школах Тернополя. На шкільних подвір'ях лунала музика і дарували квіти. Для більшості учнів української гімназії імені Івана Франка у Тернополі останній дзвоник знаменує початок літніх канікул. Для гімназистів-випускників цей день вперше приносить не полегшення і очікування відпочинку, а навпаки, нову відповідальність за власне майбутнє. Попереду життя, яке прийнято називати дорослим.
Ну, звичайно, трошки ностальгія за тим, що сім років вже пройшло, навчання закінчилось. Ностальгія за колишніми однокласниками і е, це вже як квиток в доросле життя, вже більше не буде, вже треба самі за себе відповідати і брати відповідальність за свої вчинки.
Не було би того хвилювання про майбутнє, якби не було минулого. Дуже багато спогадів приємних про цю гімназію, адже прощаємося більше, напевно, що може і не побуду в цих стінах. Дуже багато друзів тут знайшов і дуже багато позитивних емоцій, які в мене асоціюються з цією гімназією.
Переповнювали емоції і батьків, які прийшли на останній дзвоник. Їм також не просто миритися з тим, що діти дорослішають.
Це, напевно, ніколи не забудеться, тим більше, що це менший мій син. Це, перш за все, напевно, свято прощання і подяки вчителям, всім, хто старався їм дати ці знання. І це свято, коли закривають вони двері в своє дитинство, роблять крок до майбутнього. Бо, напевно, саме цьому поколінню призначено збудувати нову Україну, змінити її. Ну, дай Бог їм здоров'я, витримки, всього, всього найкращого, успіхів в житті.
Особливим день останнього дзвоника є і для класних керівників, чиї класи цьогоріч мали статус випускних. Сьогодні пригадують своїх підопічних ще маленькими дітьми.
Достатньо побачити, ніч переспати, на ранок вони вже твої. Серйозно, <laughs> всяко буває. Але, знаєте, як любиш своїх дітей різних, бешкетників, не зовсім розумних і розумних, різних. Просто ти їх любиш як своїх рідних, все. І тут без коментарів.
В українській гімназії у світ самостійних рішень пішло сімдесят два випускники. Загалом навчальний рік тут називають успішним. Більше п'ятисот гімназистів перемагали на різних конкурсах та олімпіадах.
Попереду у вас найкраща пора у житті – це літні канікули. Я думаю, що кожен з вас, шановні гімназисти, сьогодні сам, кожен собі в душі відповідає на те, що він здобув протягом цього навчального року у стінах української гімназії. Я думаю, що кожен може похвалитися своїми здобутками. Я хочу, щоб якнайвищі результати були у вас е, в зовнішньому незалежному оцінюванні, яке ви вже недавно розпочали, і ви могли вступити у найвищі, у найкращі виші України.
Прощаючись з гімназією, учні випускних класів випустили у небо символічні повітряні кульки. Найкращих учнів і педагогів нагородили різними відзнаками й преміями. Також свято останнього дзвоника в українській гімназії супроводжували творчі виступи гімназистів та запрошених гостей.